Усно про все те, чим, власне, я займаюся і щодня чому протидію, чим, чим борюся. Е, ну, напевно, не секрет, що е, дуже багато чуєте інформації про те, що е, інформаційні війни е, ведуться проти України, там, переважно з боку Росії, але дуже багато інформаційних воєн є на рівні країни, на рівні е, топ-політиків, навіть в регіонах. Тобто, коли це стосується якоїсь області, може бути інформаційна війна, вона мікроінформаційна війна, яка стосується навіть підприємств, великих чи середніх підприємств. От я хочу, щоб ми побудували нашу роботу в, в рамках спілкування, щоб ви задавали запитання по ходу, перебивали, щоб у нас була якась дискусія, щоб ви суперечили. Ви вже самодостатні, розумні люди, і я думаю, що багато що мені можете нового розказати. Я постараюся, звичайно, більше, але я хотів би, щоб була комунікація разом. На вашу думку, що таке інформаційна війна? От з того всього масиву інформації, яке ви чули, що таке інформаційна війна?
Вплив на іншу сторону за допомогою інформації.
Ну, це дуже точне е, якби, визначення, але є ще один момент, задля чого це все робиться? Задля чого цей вплив здійснюється?
Ну, для того, чтобы заставить человека думать так, как нужно, а не так, как есть на самом деле.
Задля чого думати, треба примусити людину, щоб вона думала так, як треба іншій стороні?
Щоб змусити, щоб
Задля чого це робиться?
Легче манипулировать таким человеком.
змусити її діяти.
Це мет, це як спосіб, спосіб інформаційної війни.
Поменять мнение человека под другую сторону.
А для, для чого змінити думку? Остання інстанція яка? Остання інстанція – це змінити, які, зробити якісь перетворення, які вигідні тій стороні, яка веде, починає інформаційну атаку. То це може бути, ну, часто е, на наших прикладах це, наприклад, зміна уряду, зміна президента, зміна е, ладу, в інших країнах е, е, перевороти, революції і так далі. То головне, це, це те, що ви назвали, це є способи, методи, чим досягається, власне, інформаційна війна. Е, але завдання завжди це змінити, зробити конкретні зміни. Е, і ці зміни завжди стосуються, ну, як правило, чогось серйозного. Тобто зміни керівництва країни, е, курсу, вектору країни, як у нас могло, могло бути з Україною, е, коли був вибір, е, яким шляхом ми рухаємося, чи е, проєвроазійським, чи європейським. Тож, ваше визначення, воно, воно найбільш просте, використання управління інформацією з метою набуття конкурентоздатної переваги над супротивником. Це воно дуже загальне, це так, це так диктує Вікіпедія, але е, точніше визначення – це, власне, поєднання те, що ви сказали, і те, що я чим закінчив. Е, власне, Е, інформаційна війна, вона ведеться за допомогою кількох е, засобів. Е, будь-яка інформаційна кампанія, інформаційна атака має включати збір інформації, тобто як, завдяки чому атакувати е, супротивника, які е, в нього слабкі сторони, то має відбутися збір інформації. Друга частина – це забезпечення безпеки власних ресурсів. Тому коли ми атакуємо когось, треба дбати завжди про захист своїх інформаційних ресурсів, щоб не отримати контратаку відповідь і, відповідно, не, не бути вразливим від того суперника, якого ми атакуємо. Але переважно все зводиться до поширення пропаганди, дезінформації е- і підрив якості інформації супротивника. Що це мається на увазі? Тобто е- пропаганда – це дуже системний підхід, коли ми довго-тривало е- поширюємо якусь негативну інформацію чи вводимо, е- поширюємо якісь, якісь чутки. А е- підрив якості інформації – це коли вже якась існує інформація наявна, і ми ставимо її під сумнів, дискредитовуємо її, кажемо, що вона неправдива. Також це все є елементами інформаційної війни. Які є види інформаційних війн? От я хотів би повернутися назад. Вже ви побачили, напевно. Побачили, да, що я написав? Е, які є види інформаційних війн? От підскажіть, будь ласка. На вашу думку.
Герой
Психологічні. Прочитали цей слайд, так? Добре, добре. Так треба сказати, ми прочитали слайд. Треба ж бути чесними, ми всі журналісти, правильно? Е, психологічна війна. Психологічна війна е, ставить за собою ціль змінити якісь усталені поняття в людини, е, змінити її думку, сформувати громадську думку, змінити громадську думку. Е, завдяки навіть е, е, психологічного постійного тиску негативної інформації, е, е, зробити, тобто, зробити дії, щоб людина, навіть якщо вона переконана в чомусь, вона почала сумніватися, а та, яка межує так чи ні, тобто сказала, наприклад, ні, або, якщо потрібно, сказала так. Кібервійна. Кібервійна – це, це сучасні технології, коли, наприклад, є хакерська атака, хтось, наприклад, зламує бази даних Ц В К, чи уряду, чи якогось банку, чи якогось великого підприємства. Або, наприклад, електронні скриньки топ-політиків, і потім ми можемо читати інформацію, коли там якусь чиюсь переписку, і, відповідно, виходить Виходить скандал, а скандал був якби ціло, так от був цілеспрямований для того, щоб дискредитувати цього політика. І була здійснена кібератака, була, наприклад, поштова скринька зламана, і звідти була дістана е, необхідна інформація. Е, на вашу думку, що таке мережева війна? Мережева війна. А ну, чим тоді відрізняється від кібер, кібервійни?
В комментариях, возможно, каких-то.
Высказывания свободные. Это же интернет.
Мережева війна — це, е, взагалі, я б сказав би, що це гібрид навіть першого варіанту, другого варіанту, інших варіантів. Це коли е, е, завдання інформаційної війни змінити громадську усталену думку е, досягається різними способами. Тобто, в тому числі зломуються сервера, дістається інформація, в тому числі здійснюється пропаганда, в тому числі великий масив негативної інформації подається в ЗМІ. І сукупність оцих всіх елементів, цих засобів ведення інформаційних війн і є, називається мережевою війною. Ну, ідеологічна диверсія — це коли е, в когось є якась усталена е, думка про щось, е, якісь переконання тверді, їх намагаються похитнути. Наприклад, є е, ну, величезна кількість населення України є переконання, що Європейський Союз — це добре, так, ну, загалом добре більшості населення. От і це, цю інформацію, цю ідею, е, наприклад, під час ведення інформаційної війни, е, супротивник намагається похитнути цю ідею, щоб люди почали сумніватися, щоб люди, людям е, в рамках інформаційної війни, інформаційної атаки, людям подається інформація, що не все там так добре, що є дуже багато чого поганого. Я думаю, що кожен з вас згадує матеріали або сюжети, е, які бачив от саме в такого характеру. Звісно, це має бути баланс. Тобто, а коли він занадто, коли ви відчуваєте, що це системність, що, наприклад, щодня мені подається та сама інформація, що, наприклад, Євросоюз — це погано, що НАТО — це погано. Е, тут можна спостерігати, що це проти саме вас, аудиторії, ведеться, е, ви, ви є репіці-, реципієнтом е, інформаційної війни, тобто сприймаєте цю всю інформацію. Але цілі такі, щоб у вас усталена думка про те, що Європейський Союз — це добре, і, там НАТО — це, тобто, захист, вона зруйнувалася. Тобто головна ціль така. Відповідно, потім всі наступні, е, під час, наприклад, можливий референдум, там, коли буде голосування за НАТО і так далі, то вас буде, ви будете коливатися, все це робиться цілеспрямовано, але є важливий, один важливий елемент інформаційних, всіх інформаційних воєн. Це те, що Кінцева ціль досягається, вона не досягається за тиждень, за два. Це дуже багаторічна робота. Це голов-, головний момент інформаційних воєн. Дуже багаторічна робота. Ви можете досягти, здійснити інформаційну атаку, досягти якийсь певний успіх там, е, в короткий проміжок часу. Але це ситуативно буде. Далі, відповідно, ваш супротивник зробить все для того, щоб е, взяти, дискредитувати цю вашу інформацію, щоб її дати спростування і так далі. Ну і е, радіоелектронна боротьба – це коли е, зараз воно якби менш, менш популярний засіб в нашій країні, якщо взяти для прикладу. Але от можете згадати, що е, коли була Революція Гідності, то е, глушили, наприклад, там блокували п'ятий канал, блокували Еспресо ТВ, яке тільки створилося тоді, блокували інші е, канали, які були створені там, е, на, на межі, власне, е, початку революції. Ці всі е, канали глушили, радіостанції, які відразу з перших днів активно висвітлювали, давали якийсь стрім, і аудіострім, і відеострім, також блокували. Е, і тим більше це все робилося на сході України, де взагалі там у людей доступу до отримання об'єктивної інформації було мінімум, бо взагалі його не було. Головні завдання інформаційних воєн. Е, значить, внесення в суспільну та індивідуальну свідомість ворожих, шкідливих ідей та поглядів, дезорієнтація та дезінформація мас, послаблення певних переконань, устроїв, залякування свого народу образом ворога, залякування супротивника своєю могутністю. Ну і врешті останнє – це забезпечення е, ринку збуту для своєї економіки. Ну, не тільки економіки, в даному випадку мова про економіку, але е, для збуту, для збуту будь-чого. Тобто, якщо ми говоримо за, е, говоримо за велике підприємство, яке веде інформаційну війну проти іншого підприємства, тут економіка. Якщо в інших ситуаціях це може бути е, збут свого ладу, наприклад, так як Російська Федерація веде довготривалу, там, можливо, столітню чи десятилітню інформаційну війну проти України, то це насаджування підконтрольність е, України. Головне завдання – це е, насадження своїх усталених е, норм, е, своїх ідей е, і контролювання мас, і контролювання всієї країни. Е, Інформаційна війна проти України. Якщо ви е, подумаєте, що е, інформаційні війни, атаки е, ведуться з боку лише Російської Федерації, ви зробите помилку. Що дуже багато є прикладів в історії, навіть недавній історії, коли е, Україна зазнавала інформаційних атак е, з боку наших е, західних сусідів, Європейського Союзу. Зараз ви в цьому переконаєтесь. От е, Європейський Союз згадав. Е, у мене є досвід роботи на Євро двадцять дванадцять. Е, і це, власне, це приклад, який мені дуже близький, тому що мені приходилося з цим...
Євро.
З цим...
Там не Олімпіада, а Євро.
Ні, ні, просто я по... це, це все правильно.
Ага.
Правильно, просто це пояснення вже. Е, на Євро двадцять дванадцять і, напевно, можливо, хтось пам'ятає, що було, було таке нав'язування, що в Україні є расизм, в Україну небезпечно їхати, е, що українські стадіони завалюються, або е, в Україні дуже агресивні хулігани.
М.
Такий, е, таку масу інформації було випущено на диво, якби, якісним джерелом інформації бі бі сі. От бі бі сі здійснило е, інформаційну атаку України. Звісно, коли повідомлення, якийсь фільм випускає така потужна корпорація, як бі бі сі, його всі передруковують, е, всі про це дають, е, американці, там, росіяни і так далі. От, е, але єдина ціль, для чого це було все здійснено, насправді, от це стосується попереднього е, слайду, це економічні цілі. Тому що у дві тисячі дванадцятому році була, були Олімпійські ігри двадцять дванадцять в Лондоні. І все було для того зроблено, щоб люди не поїхали, фанати і люди, які люблять спорт, не поїхали в Україну і Польщу, а залишилися в себе вдома і поїхали потім на Олімпіаду. То щоб вони не витратили свої кошти в Україну і в, в Україні і в Польщі, а залишилися або там, поїхали суто на Олімпійські ігри, які за часом є пі-, е, ну, вста-, е, по даті пізніше відбуваються, ніж Євро двадцять дванадцять. Євро двадцять дванадцять в червні, Олімпіада, вона стартує, е, в липні і триває там до середини серпня, як правило. Тобто маса таких повідомлень, в тому числі Української служби бі бі сі, було випущено, е, за кілька місяців до початку Єврочемпіонату. І, звісно, е, коли такий шквал, е, йде повідомлень, важко бі бі сі протистояти. Тим більше, коли Україна не мала досвіду інформаційних кампаній, захисту інформаційного. Е, це було, звичайно, важко і, ну, потім я, може, трошки розповім, е, е, більш якби в практиці, що ми робили, щоб, власне, це все, принаймні, в, е, шкоду нівелювати, якомога, щоб вона була якомога меншою. Е, От це одним з прикладом цієї атаки, яка була здійснена, це от я екс-футболіст Сол Кемпбелл, колишній гравець збірної Англії, хлопці, може, знають. Він заяв, зробив заяву, що ну, Україна – це країна раси, расизму. І їхати туди не можна, тому що, як він сказав, буквально дослівно, це якщо ви поїдете в Україну, ви повернетеся в цинкових трунах. То це дуже багато фігурувало в всіх заголовках. Все це було спеціально зроблено, один заголовок ходив по всіх виданнях, його передруковували всі західні, е, ну, західні європейські ЗМІ, дуже впливові. Це все було так, в тому числі причина не тільки економічна. Якщо взяти так глибоко, то е, причина була це те, що е, е, Захід таким чином тиснув на Януко-, на Януковича, який був на той час президентом, і на Азарова прем'єр-міністром, як засіб впливу, що умовно там давайте щось робіть з корупцією своєю, там зупиняйтеся і так далі. Е, ці методи не були е, на перший погляд ефективні. І звичайно, що значно менша кількість людей в підсумку переїхала в Україну і Польщу, аніж вони мали би переїхати. Тому що якісь, коли мені кажуть щось по бі бі сі, і цьому джерелу інформації всі довіряють, ну, певні сумніви виникають. Той, хто ризикує, такі фанати і люди, які люблять спорт, вони, звичайно, приїхали там, але з такою дуже сильною пересторогою. Е, от єдине, хто ставав на захист України в той момент, це The Guardian. То видання, яке там намагалося виправдати. Я не знаю, чи це були, е, якби, те, що стосується мене, це, я точно знаю, що це не був проплачений матеріал Україною, так? Тому що треба було ж протидіяти. Що робити, коли тебе з всіх сторін атакують, всі, вся країна знає, що тут расизму немає, що тут нікого не ображають. Тобто, принаймні, рівень расизму, якщо він існує, то він там є якийсь нуль, нуль цілих, і він не є вищий, наприклад, ніж той самий в Польщі. В Польщі там значно більше проблеми з ультрасами, з фанатами і так далі. От єдине видання — це The Guardian, яке намагалося хоч якось подавати більш-менш об'єктивну інформацію. Подавати, що фотографії е, за принципом пропаганди були взяті, там, наприклад, двадцять там, чи десять, чи п'ятнадцять років тому, е, були опубліковані, що е, відео якесь було сфабриковане. Е, от е, в рамках цієї кампанії, там, вона була кількамісячна кампанія, там виходили і матеріали, і коментарі дуже відомих людей, на диво дуже відомих людей, які також брали участь в цій інформаційній, е, інформаційній атаці. І було е, найбільше резонансу е, здобув фільм, який випустив, знову ж таки, бі бі сі, який називався «Стадіони ненависті». Це такий відомий фільм, можете забити в Ютубі, подивитися, як там розказували про Україну. І це наші західні колеги. Але це питання тут економічне, скоріше було. Це не політика, це скоріше економіка.
Ну, поряд з, зі спортом е, дуже багато е, інформації в сам період дев'ятий дванадцятий рік, в тому числі, який так чи інакше стосувався Євро двадцять дванадцять, і е, багато йшло зі сторони Німеччини. Відоме видання, як «Німецька хвиля», е, відомі радіо е, німецькі, публікували дуже багато інформації, все, якби, там вона не зовсім була об'єктивна, дуже прив'язка була до політики. Вони свої цілі переслідували, тобто у них були політичні цілі. Коли Англія, зрозуміло, вони хотіли, щоб люди залишилися, не їхали і витрачали гроші своїй країні, Німеччина переслідувала в той момент політичні цілі. І в, буквально півроку те, що було перед Євро двадцять дванадцять в Україні, це таке от напруження, воно було, можливо, не відчувалося в Україні, тому що атака була зовні, не ми були реципієнти інформації. Ми просто сиділи і дивувалися, як це, як це може бути таке, це, це ж не про нашу країну. А реципієнтом інформації був весь західний світ. Тобто ті люди, які мають гроші, які потенційно могли приїхати до України. Е, розумієте, коли таке видання, як бі бі сі, як я казав, публікує інформацію негативну про Україну, е, є видання, які, ну, женуться за трафіком, зрозуміло. Так, інтернет-видання, які обов'язково беруть, перекладають ці тексти, публікують в себе е, на сайтах. На жаль, не думаючи про наслідки, які можуть бути від цього всього. От, відповідно, видання «Обозріватель», наприклад, поширює інформацію про таке, що є такий матеріал. Е, а далі регіональні ЗМІ автоматично це все підхоплюють, особливо ті ЗМІ, в яких, тих регіонів, в яких мали проводити, проводитися Євро двадцять дванадцять. Це Львів, Харків, Київ та Донецьк. І також на першому етапі Одеса претендувала бути приймаючим містом. Вони, звичайно, що підхоплюють цю всю інформацію і подають, ну, бездумно, просто беруть, копіюють, копі, паст, все вставили, опублікували. І, відповідно, вже навіть люди, які ніколи не могли подумати, починають сумніватися про те, що, можливо, дійсно у нас там таке на стадіонах таке робиться. І починати вже, починають шукати вже виправдання, що дійсно я там бачив, хтось мене образив, а там якогось, е, е, хтось когось обізвав і так далі. То вже люди починають сумніватися. Е, ну і одним з останніх прикладів, якщо ви знаєте,